Llançament de 70 metres i 14 centímetres. El seu germà, el Manu, 76, 87, 76, 86, va liderant la prova.
Україна, Польща, Іспанія, Бельгія, Фінляндія.
Sí, Nikitin, aquest és l'ucranià, Aquesta planta, un atleta llarguíssim.
Бердичівський стрибун у висоту Дмитро Нікітін за літній сезон змагань здобув низку перемог для України.
I Sí.
Довгий час легкоатлет відновлювався після травми і скучив за змаганнями, тож мав велике бажання відчути атмосферу конкуренції, показати хороші результати, зізнається Дмитро.
Розпочав сезон з результату 2,20. Думав, що з кожними змаганнями буде поступово результат рости-рости. Ну, відчував, що можу додати. На командному чемпіонаті України пригнув 2,23. Після того вже в Іспанії також пригнув 2,23, виграв ці змагання. І після Іспанії щось в мене, можливо, вплинуло на те, що не встигав відновлюватися, то все дорога. І показав там гірший результат, третій став, і в Фінляндії також третій став. Ці змагання були, ну, розраховані як на результат, щоб покращити його, так і щоб попасти на чемпіонат світу, там по рейтингу пройти.
В якій би країні не виступав, усюди бачив підтримку як від земляків, так і від іноземців.
Як минулих разів.
І це мотивувало, каже бердичівлянин.
Він цей стабілізувався. Взагалі, то добре відносяться до українців, не в першу чергу як до спортсмена, а саме що з України. І навіть підходили, ну, люди на змагання, побачили, що він з України, і там деякі підходять і кажуть: "Слава Україні!" <laughs> Стараються так через <laughs> українською іменно вимовити це. Підтримують, питають, як обстановка. Ну, люди знають, яка ситуація у нас в країні. На змагання.
Дмитро зізнається, повномасштабне вторгнення неабияк впливає і на його психологічний стан, особливо коли горе трапляється серед твоїх друзів.
Від цього не можна якось закритися, про це не думати. Ти в будь-якому випадку будеш про це думати, і ти завжди моніториш, яка ситуація в тому чи іншому місці в Україні. Минулого року там стрибунки у висоту Катерини Табашник попала ракета в її дім, загинула мама. Ще одна також є спортсменка з, якщо не помиляюсь, з Нікополя. Теж в неї дім знищено, що вони з сім'єю вимушені були переїхати, чи не помиляюсь, за кордон, щоб продовжувати тренуватися і показувати результат. Задумуєшся про це і Просто страшно. Стає навіть від думки, що от тої чи знайомої людини сталося таке горе.
Та окрім цих трагічних подій, на підготовку спортсмена до змагань впливає і відсутність умов для тренування. Нині вихованці школи Лонцького не мають постійного місця і змушені шукати прихистку.
Тренувалися ми на стадіоні, не дивлячись, яка погода була, холодно, жарко, сніг, дощ. <laughs> Все весь час на стадіоні і тренажерний зал. Коли більш-менш була погода, яка дозволяла вийти на стадіон, то намагалися якісь мінімальні вправи робити на стадіоні. А так все, тренажерний зал. Викручувалися, щоб якось зберегти трошки фізичну форму. Це тонус просто тримати. Щоб пригати, потрібно пригати. Ти саме стрибки в секторі ти нічим не заміниш. Які би ти вправи там приближені до цього не робив, не імітував це, стрибки в секторі є стрибки в секторі. Можливо, там декілька місяців, там місяць, вересень, жовтень, ще можна на вулиці потренуватися. Вже можна рахувати сезон закінчений, просто зробити загальну фізичну підготовку, там об'єми, що можна зробити на вулиці, а ближче вже до зими будемо щось, вже задумуємося над цим питанням, розглядаємо деякі варіанти, але, на жаль, в Бердичеві їх немає. Я то там, то там, то щось комусь десь допомагаю, такого плану.
Допоки є можливість тренуватися хоча б на вулиці, Дмитро її використовує, адже вже розпочинає підготовку до літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в Парижі в 2024 році.
Це вже потім узнав.
Щоб туди потрапити, спортсмен має виконати норматив та стрибнути у висоту 2 метри 33 сантиметри. Нині рекорд хлопця 2,28.
Підготовка до зимнього сезону. Надіюся, що вийде підготуватися, десь знайдемо місце, щоб стрибати у висоту, і хотілося б виступити ще з зимового сезону. Так в загальному розпочнемо підготовку до Олімпійських ігор. Вже хотілося б виконати норматив і потрапити туди. Я відчуваю, що можу конкурувати з топами, що можу показати той результат. От коли я буду вже відчувати, що я все, я реалізував себе, тоді вже можна і думати, чим займатися далі.
Un curs tan magnífic que està fent, sense cap dificultat, l'ucraïnès.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпаренко, в центрі подій СТВ.
Sí, a més, ben